Так, тут є дві локації. Одна з просто з тваринками, такі зелені тваринки, ну такі круті, класні. Ми зараз туди підемо, а там двісті п'ятдесят гривень вход.
Там уже якась морда.
Боже, тут така природа класна, що я прямо не можу. Ой, так пахне деревом, клас. А інша локація — це саме з цими динозавриками. Але ми зараз будемо йти. Ось я вам показую куди. Ось сюди. Тут двісті п'ятдесят гривень вход.
Ось сюди.
Диво ліс це називається. Ось. Квиток без черг.
Ну що, давай пойдем заплатим.
Ой, який диво ліс тут гарний. Та тут взагалі ліс гарний. Клас. Оп. Так, нас відправили за квиточками. Квиточки є на початку цієї території і продаються. І ось тут е, в цьому, отут, де дівчина купляє, зараз ми підемо. Так, ми зайшли в диво ліс. Він тут такий класний, такий красивий. Дивіться, яка красота! Скільки тут фігурок різних. А ще тут можна по ним по всім лазити, по цим фігуркам. Тільки знімати взуття треба, да? Ух ти, хто це в нас тут такий?
Э, дракончик.
Динозавр.
Дракончик, динозаврик.
Ой, динозавр.
Сфоткайте мене хто-нибудь.
А потом нас...
Так, дуже класні тут.
Я на яйце.
На яйце залізло, але був дощик, і ось тут мокре всередині, тому дівчатка не можуть залізти в ці половинки яєць.
Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Да. Цей раз будемо трошки акуратні.
Да, тільки носки мені не понамачуйте, чи вже?
Мокрое яйцо.
Так. Ой, класно, як тут гарно. Дуже красиво, тут дуже класна природа, скільки тут багато різних ось таких тваринок. І по ним по всім можна лазити.
На, держи.
Так, і ми потім купимо.
Мам, у меня немного мокрое.
Ну, а що робити?
Ладно, ничего страшного. У мене сліди видно.
Все, діти в мене бігають вже босі по цим всім камінчикам.
Дивіться, у мене сліди видно, тепер я не потеряюсь.
Да, точно, не потеряєшся. Будуть носки зараз чорні. Ой, яка класна. Це собачка чи що це?
Це кот.
Це кот?
Це лисичка.
А, це лисичка якась казкова.
Я тут. А ты здесь? Я тут.
Класно.
Я назвала.
Хто загубив окуляри?
Я?
Не я.
Я.
Вот они, пожалуйста, валяються.
А, ты здесь. Ой, больно, больно.
Міланка, ти, будь ласка, вдівай свої кроксики.
А тут у неї на голові мокро.
Мокре, тому що дощик був.
На башці.
Клас.
Ще один котик, я на нього. Ой.
Малеча в захваті, звісно, дуже круто.
Котик, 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 котик.
Котик, да.
Котик, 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 котик.
Ой, яка гарна кицька. Боже, яка красива.
А. Уля, я на котику котику. Я с ней играю, там все там.
Я спіймала, це просто якась гірлянда.
Покажи.
Кусок гірлянди, дивіться.
Ну да, ну так це ж воно так задумка така.
Сфоткай мене. Ну, перший на гусеницю, той виграв.
О!
А теперь меня засними, как я. А теперь
Панде, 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 панде.
королева улиток.
Это пять.
Уляша, а де твої кросівки знову?
Опять. А где рюкзак?
А, ось, знайшла вона свої кросівочки. Так, дивись, які тут тваринки є класні. Тут є вишні, зайчик є, сцена тут є, так?
Человеченький.
Ой, який є баранчик. Хрюшка зараз. Це курочка. І вона не одна. Ой, ви мої красуні! Фотосесія у нас тут, ось і курочка. Курочка з глазками. Так, кругом тут пофоткались. Ну що, будемо йти тепер в інший парк?
Мама, у меня фотка.
Що ти такой злой здесь?
Фотка?
Ого! Ох, ви вже тут так налазитесь.
Да.
А меня фотка на голове.
Барашка, нічого собі, яка класна. Яка класна барашка.
Я придумала. Смотри, мам. Сфоткай меня. Мама,
Ой, какой он пушистый, такая милая фотка буде. Сейчас, дайте. Сейчас, Уляш. Угу.
фоточка.
У мене кінематограф зараз знімає.
Мама, знаешь что? После этого, короче, мой инстаграм наполнится еще больше фоток.
Я нашла яблоко.
Так, ось така у нас тут була прогулянка в цьому парку, дуже класному. Називається Диво Ліс. Приїжджайте на В Д Н Х в Київ і будете теж тут відпочивати, гратися, лазити по всім животним.
В... В этот, Веділенд, Веміленд. Ш...
А,
А, Шемі.
Шамилан.
Шемі?
Шаміленд.
Шаміленд?
Да. Приїжджайте в Шеміленд.
А ми переходимо на іншу локацію. Ідемо на,
На дивовижні дракони, чи як там так називається?
на дракони. Або, може, ми спочатку підемо в лабіринт зеркал?
Ні. Ні.
Ні?
Саме прикольне на самий кінець.
Добре.
Так, зараз зустрінемось.
Боже, яка тут красива локація фоткатися.